Ремонтний день. Всі бачили, може хто і не бачив, мої струбцини для склеювання. Такого взяти, якщо вздовж клеїть 84 см. Колись вони 5 чи 6 тому були нові, а зараз прийшов час замінити ось цю деталь. Тут різьба метрична. Дві заклинило ще тижня два тому, навіть чуть раніше. На двох я ще коротенько тягнув. Зараз все. Прокрутити я вже не можу. Тому дивимося, що далі. Ось замовив я таку трапецію. Просто шикардосне виконання. Фасочки, подивіться. Якщо треба буде, я в описі залишу реквізити цієї людини. І люди, які працюють з деревом і пресують, мене зрозуміють. Також <laughs> мусив під цю всю затію ще купувати болгарку. Ось зупинився на такий Текман. Так, вона зроблена в Китаї, але фірма це українська. І дуже солідно зроблена. Десь на просторах Ютубу подивіться у Ніка Дотошного за неї огляд, який там класний статор, ротор і НСК японські підшипники. На 4 роки гарантії, я вважаю, за цю суму. Це класний варіант. Сам процес різки, варки я не буду вам показувати, а покажу вже в кінці результат. Це відео коротеньке, буде всього 3 хвилини. Так що додивіться до кінця. Швиденький проміжний результат. Позрізав я то все. Ось поставив. Боже, як вони крутяться. Просто шикарні трапеція. Все ж таки то не метричка. Два оберти зробив, і воно дивіться, як уходить. Ось так ми працюємо. На самого про-зварщика я не претендую, але якось буде отак. Потім покажу. Одна майже готова. Ну і на завершення, дивіться, як все вийшло. Ось так. Було трішки в балончику фарби чорної. Правда, такого геть дуже мало. Тут просто трішки заляпав. Пишіть коментарі, що скажете.